Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І в цьому відео поговоримо, що робити, якщо пропустив свій потяг через повітряну тривогу. Наразі дуже багато повітряних тривог, всі ми розуміємо, іде війна, тому часто буває, що ми не встигаємо кудись і саме із-за повітряних тривог, тому що вони, звісно, ускладнюють нам життя. Тому є коротенький алгоритм дій. Якщо не знаєте, користуйтесь, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь. Трошки розповім вам про цю ситуацію. Так, що ж робити, якщо пропустили потяг через повітряну тривогу? Пасажири, які через оголошення повітряної тривоги не змогли вчасно дістатись до залізничного вокзалу та потрапити на запланований рейс, зможуть скористатись своїм квитком упродовж наступних 24 годин. Тобто запам'ятовуйте, у вас є 24 години, щоб реалізувати цей квиток, обравши потрібний рейс у тому ж напрямку. Це правило поширюється і на міжнародні рейси, зокрема на потяг сполученням Київ-Перемишль, як приклад. Це в нас повідомила прес-служба Мінреінтеграції, посилання на неї. Якщо у пасажира заплановано пересадку на інший поїзд, він має обов'язково проінформувати про це провідника чи начальника потягу. У такому випадку людині допоможуть скоригувати маршрут або притримати, якщо це буде можливо, наступний рейс, на який потрібно пересісти. Всю інформацію щодо затримок рейсів можна дізнатися на сайті, офіційних сторінках Укрзалізниці, в соціальних мережах. Тому, якщо пропустили потяг, дивіться, у вас є 24 години, звертайтесь, дивіться, коли наступний, обмінюйте свій квиток у залізничних касах на інший, ви маєте на це право, користуйтесь цим правом і нехай у вас все буде добре, мирного неба, до побачення.